Почиститися, позбутися всякого гівна, яке на нас налипло, навіть якщо це побутове гівно, там плітки від подружки, мерзкий, дружний, зміїний колективчик, там, я не знаю, сестра чоловіка, там, сестра невістки. Через дві години після того, як я зібрала речі, вийшла, цей захист, який стояв на мені, він просто висмоктав із мене всю силу, яка тільки була. Ну, от просто я була як жована вафля, і ми можемо захистити людину, буквально закрити її, ізолювати від соціуму, зробити такий захист, що людину ніхто не бачить абсолютно. Усіх вітаю на моєму каналі, моє ім'я Сейраш, і поки я вам готую статтю, яку буду тут озвучувати все ще про жіночі критичні дні, ми з вами продовжимо тему захистів. Відео з першою частиною про захисти ви можете подивитися трошечки нижче, воно там буде, а ми продовжуємо про це говорити і будемо розбиратися іще в якихось додаткових опціях, якими бувають ті самі захисти, на що вони ставляться, від кого, для кого і, і, і по чому. <laughs> От. Отже, є тема універсальних захистів, да, як вид захистів, це захисти, які підходять всім. Абсолютно. Чоловікам, жінкам, дітям, тваринам, рослинам, будинкам, абсолютно всім. Тобто це універсальна штука, яка працює на будь-який, на будь-яку стать, да, і на будь-який, грубо кажучи, предмет. А мінуси у таких захистів, із-за того, що вони достатньо універсальні, вони можуть не захищати від якихось достатньо конкретних точкових ситуацій. Тобто це така, знаєте, загальна терапія, грубо кажучи, але якщо у нас є конкретна серйозна проблематика, є конкретний предмет захисту, є конкретні, наприклад, люди, від яких потрібно захиститися, то універсальний захист може не так гарно працювати, як точково підібраний під кожну особистість. Є окремий захист для виключно чоловіків. А особливості таких захистів полягають у тому, що ми використовуємо символізм чоловічий. Дерева, предмети, там, каміння, да, яке більше зорієнтовано на чоловічі енергії. Тобто це саме для чоловіка буде працювати подібний захист. Зроблений він на чоловічих, можна так сказати, матеріалах в чоловічий день, а такі також там бувають в певній парадигмі е- чаклунства, да, коли якийсь день тижня більше чоловічий, якийсь жіночий для роботи і так далі. Тобто суто для чоловіків є захисти конкретні тільки під чоловіків. Так само є конкретні захисти під жінок і тільки під них. Чоловіку ви такий захист не поставите, тому що там будуть використовуватися рослини, які підходять для жінок, там будуть використовуватися інструменти, символізм, образи, які, да, асоціюються у нас з вами більше з жіночою енергією. В такому випадку чоловікам така, такий захист не підійде. Є окремі захисти виключно для дітей. Причому дітей як внутріутробних, да, тобто коли ми ходимо іще вагітною, от, а, так і, в принципі, для дітей там віком, наприклад, до, до вісімнадцяти років. Бо далі, на вісімнадцять-двадцять, якщо відбулася правильна сепарація, то там дитині можна ставити вже інший захист, як на дорослу людину. Але різноплановий вік дітей, тобто окремий захист для дітей. І механізми цих захистів також можуть бути різні. Частіше за все на дітей не ставлять важкої агресивної, ну, не, не ставлять важкого агресивного захисту. Якщо і ставлять важкий агресивний захист, то він буде працювати від матері дитини, да, таким самим чином захищаючи дитину. Бо дитині цей захист потрібно якось вивозити, а якщо у нас дитинка там маленька, три, три рочки, чотири рочки, а щось на сім'ю робиться, то простіше цю дитину захистити через маму. От, бо мама буде тією батарейкою, яка буде годувати той захист, захищаючи і себе, і свою дитину.
Вітаю, коти! Белтайн наближається, а отже наближається час відьом. Початок травня – це дні, коли земля дарує своє благословення на реалізацію, достаток, щастя та благополуччя. Це магічний період, коли відкривається справжній відьомський сезон весни. З двадцять восьмого квітня по четверте травня я запрошую вас на унікальний ретрит у Буші, у місці сили. Вас чекають ритуали травневої ночі, справжнє відьомське багаття, весняна магія та чаклунські практики, мистецтво створення ловців сонця, грошові практики, гармонізація особистого життя та внутрішньої сили. Вся детальна інформація є в описі під відео. До зустрічі!
Є окремий, окремі види захистів суто для вагітних. Причому окремо можна захистити окремо жінку, яка вагітна, і окремо плід, який живе в жінці. Тобто можна розділити, а можна згрупувати і зробити захист на маму з дитиною в комплексі. Да? Тобто, тому що, знову, ситуації бувають різні, атака може йти не на дитину, яка знаходиться у мамі в цей момент, а на саму маму, і з-за цього може страждати дитина, і навпаки, можуть робити виключно на вагітність, а не на саму жінку, як, е, грубо кажучи, особистість, да, і взагалі як людину, да, а виключно а, намагатися робити якісь негативи суто на дитину, яка всередині матері. Отже, ми можемо розділяти окремо на дитину, яка всередині мами, окремо на маму, як на особистість, Не, якби не об-, не обов'язково, да, що вона вагітна в цей момент, я маю на увазі, ми можемо просто маму взяти окремо, і на них укупі мама як предмет вагітності того, хто зараз виношує дитину. Є а, професійні захисти, тобто вони пов'язані виключно із професією. Це конкретний захист, там, наприклад, для поліцейських, да, їх професі-, з професійним оговіром, для пожежників, для лікарів, там, для, е, не знаю, там, для співаків, для медійних особистостей. Тобто там ставиться захист точковий, який враховує особис-, особливості професії, в якій знаходиться людина, і захищає від певних подій, які, і ризиків, які пов'язані з цією професією. Є захисти, які ставляться виключно на практиків, і звичайним людям їх ставити ні в якому разі не можна, тому що це складні, професійні, частіше за все це захисти пов'язані із викликом когось, хто буде стояти у тебе на допомозі, кого потрібно професійно годувати, з яким потрібно професійно вміти комунікувати там езотерично і так далі. Тобто такі захисти людям дуже рідко ставляться звичайним, бо енергетично їх вивести може тільки та людина, яка займається, може бачити, відчувати, чути, там, знати особливості взаємодії і так далі. Тобто є окремий захист для практиків. І дуже багато колег моїх і в цілому ми, ми обмінюємося, можна так сказати, певними захистами. Тому що коли ти а, працюєш в рамках однієї традиції, тобі а, як додатковий захист дуже зручно, коли в тебе якийсь цікавий захист стоїть в рамках іншої традиції. Тоді важко тобі зробити якоїсь шкоди, тому що всі очікують, що там у шамана його будуть захищати духи, а тут хоп, і не тільки духи. Да? Один із слоїв а, захисту тобі ставив інші практики, когось із своїх, там, наприклад, бісів викликав і тобі поставив на допомогу. Також є захисти рухомого і нерухомого майна. Це також окрема історія, коли ми можемо захистити саме простір, офіс, будинок, квартиру, ділянку, наприклад, або машину, або велосипед, трактор там, і так далі, тому подібне. Тобто є конкретні захисти, які ставляться на місцину або на от якесь наше власне майно. Це може бути майно, до речі, не обов'язково масштабне, це може бути, наприклад, там, захистити прикраси, щоб, там, я не знаю, чоловік не знайшов, який може їх винести з хати, або не вкрали там злодії, да, якісь наші прикраси або гроші. А у мене на практиці були замовлення, коли ми ставили захист на сейф, ну, щоб у випадку крадіжки його не змогли знайти. Ну, і його не знаходили. Але там не тільки в магії була справа, і ще у тому, що людина заморочилася і так заховала той сейф, що там і без магії його хрен знайдеш, але ж додатково а, треба було а, магічного захисту. Є окремий захист на тварин і на худобу. Тобто є е, запити, коли потрібно захистити нашу домашню тваринку, щоб вона не попала під якусь, наприклад, там <clears throat> роздачу, да, грубо кажучи, нашого котика, собачку, хом'ячка, папугайчика, не знаю, кого завгодно.
От, щоб вона не попала під роздачу, якщо у вас іде якась магічна війна, грубо кажучи, ви там воюєте з сусідкою. А так само є окремий захист, пов'язаний із господаркою нашою, тобто огород, рослини, худоба. Да? Тобто у нас домашні тварини – це окрема історія з захистами, сільськогосподарська вся діяльність – це окрема історія з захистами, тому що дуже часто, особливо з сіл, на консультації звертаються клієнти, яким там підкладають щось у землю в городі, а, щось роблять скотині, хворіють корови, кози, щось роблять тим деревам, починають там сохнути ті яблуні, вишні. Є окремі захисти, які допомагають захистити оце наше сільське господарське майно, можна так це вимовити. Є окремий вид таких захистів. Є окремий вид захистів на конкретну подію. Тобто на конкретно там, на хрещення, на суд, на свадьбу, на похорон, там, я не знаю, на якусь індивідуальну подію важливо, щоб саме в цей день людина була максимально захищена. Особливо, якщо людина розуміє, що там прийде якась падлюка, понімаєте, в цей для неї важливий а, день, щасливий або сумний. І це також дуже популярна історія, коли весілля відбувається, а у нас приходить яка-небудь там без запрошення або навіть з запрошенням свекруха, коліжанка, колишня, сестра, брат, кум, сват, і починають робити ритуали на, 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 на самому весіллі. Звертаються клієнти і просять захист саме в дні весілля, тобто от, щоб він працював максимально, наскільки це можливо, саме для певної конкретної е, події. Є е, захисти групові, коли нам потрібно захистити цілу групу людей, да, тобто сім'ю, наприклад, цілком. Мама, папа, дві там доньки, син, я не знаю, і там іще хтось там, теща або свекруха. Тобто, коли потрібно захистити рід, коли потрібно захистити цілу родину, коли потрібно захистити групу людей, наприклад, там на роботі і так далі, тому подібне. Тобто тоді ставиться такий собі груповий захист. От, є захисти на стосунки, тобто не на окремо, от саме цікаве, що такі захисти ставляться на зв'язок між людьми, можна так сказати, на саме кохання між людьми, ні, на, на оті взаємозв'язки, які між ними є. Тобто це захист не окремо на Люсю і Миколу, це захист на їх зв'язок, тобто на їхнє кохання, на їхню комунікацію, на їхні якісь процеси, на їхні, на їхню любовку, на оце все. Тобто саме на, на оцю сферу може ставитися захист. Так само, як і грошовий захист. Це може бути а, захист на гроші як такі, або на схему, яка приносить ці гроші. Такі захисти також ставлять, і вони робочі, а, тому і звертаються і за такими захистами. Тобто захистів у нас до чорта абсолютно. Також можуть бути захисти, які ставляться на конкретні переміщення, на конкретну поїздку, на, на конкретну якесь там не знаю, мандри якісь, да, або на конкретну командіровочку, щоб нічого не сталося, там ніяка халепа не сталася <clears throat> під час якогось нашого а, переміщення у просторі. Є захисти, які а, ставляться на короткий термін, на день, на два, на місяць, на рік і так далі. Є захисти, які ставляться на довготривалий термін, на певні роки, да, від якогось достатньо широкого спектру впливу. Є захисти під час пандемій на здоров'я, для того, щоб це не торкнулося. Є захисти під час війни, для того, щоб це не торкнулося, тобто від конкретних там бойових дій, від ворога і так далі. На озброєння, на життєдіяльність і все в цьому дусі. Є е, захисти, які ставляться від і до, тобто достатньо конкретний оговорений проміжок часу для того, щоб саме в цей період людина не могла на себе нічого начіпляти або їй не могли нічого зробити. Такі захисти короткострокові, конкретні, використовують тоді, коли, наприклад, потрібно поїхати до не дуже доброї людини, і ми знаємо, що людина може нам щось робити, і пробути там з цією людиною нам потрібно два тижні. От замовляють короткостроковий захист, який буде нас оберігати там ті два тижні, поки ми знаходимося в комунікації не з найкращою ем, якби людиною, да, в одній, в одній локації нам нема куди е, дітися. Є захисти, е, які пов'язані із та, там, операціями, оперативними втручаннями, пластичними операціями, косметологічними операціями і так далі. Тоді це е, ритуал, який має не тільки захисну функцію, але й сприяє тому, щоб все пройшло вдало. Тобто дається мало того, що людина захищається від якихось негараздів, побутових, які там можуть виникнути під час операції, якихось побочок, алергій і там важких станів, закінчуючи тим, що ми даємо людині додаткову енергію для того, щоб оперативні втручання пройшли набагато простіше. Є е, конкретні е, захисти від якогось е, нещасного случая, да, можна так його назвати. От. Тобто захистів супер багато у цьому форматі. Є е, захист, е, ми вже говорили про те, що у нас є різні місця для того, щоб ставити різний захист, тобто там щось проводиться вдома, щось проводиться на перехресті, на кладовищі, в лісі, в офісі, там, на, на місці, де майстер виїжджає, дистанційно і так далі, тому подібне. Є е, захисти і ставлять захисти, вони у нас розподіляються ще по а, тому, в який а, період часу. Вдень, вночі, вран, вранці, на заході сонця, на вставанні того сонця, в полночь, в сумерки, в закат, коротше, в розгар дня, в певний день тижня, в певний день місяця, в певний день в році, на конкретне якесь свято церковне або язичницьке, в конкретний період місячного циклу. Тобто це також якби є, да, тим, що впливає на наші з вами цілі захисту і оця вся історія. І е, фінал того всього про іще, да, захисти, які вони бувають. Є захисти, які направлені на, можна так сказати, позитивний результат, тобто захистити людину, там тварину, рухоме, нерухоме майно і так далі від якогось негаразду. А є захисти з певною деструктивною ціллю. Тобто, коли ми можемо захистити людину, буквально закрити її, ізолювати від соціуму, зробити такий захист, що людину ніхто не бачить абсолютно, говорити захист у деструктивних цілях. І другий момент деструктивних захистів – це коли ми захищаємо власну роботу. Тобто, коли ми зробили якусь капець, там порчу людині зробили, і нам треба приховати наявність цієї роботи для іншого майстра, щоб майстер не міг побачити, чи є там робота, чи ні. І це окремий від, вид захистів, які ставляться на магічні роботи, які оморочують якусь іншого майстра, щоб тот не побачив, що є якесь магічне втручання і не зміг допомогти клієнтові. Приховання роботи, щоб майстер не бачив, яка саме робота, і не розумів, як її зняти, як її там стягнути з людини. Щоб сама людина була заморочена таким чином, що списувала свої негаразди на все, що завгодно, тільки не на порчу, да, і так далі. Тобто є захисти магічних робіт. І от ціна захистів, да, які може озвучувати майстер, вона, як і будь-які магічні роботи, по-перше, залежить від самого майстра, скільки він там оцінює свою роботу, і які інструменти він використовує, <clears throat> і які розхідники він використовує, з ким він працює, як він за це платить, і скільки він за це несе, і так далі. От, і від виду і складності того захисту, і спектру того, від чого ми захищаємо. Тому що е, точкова історія, особливо та, яка чіпляє не тільки магічний негатив, але й якісь соціальні події, це ну, прям дуже достатньо складні роботи. Як я кажу, на жаль, ми не можемо там а, захистити людину від а, а, якихось ну, серйозних, на сто відсотків там, від серйозних фізіологічних якихось, да, впливів на неї. Ну не можемо ми, на жаль. Але ми можемо зробити так, щоб ризики цього були там мінімізовані за допомогою захисту. Я маю навіть особи, ну, особистий такий приклад, бо коли мені потрібно було в самий розгар ем, того, як я йшла від колишнього аб'юзивного сожителя, і мені потрібно було заїхати і забрати речі в його присутності, і я наносила на себе спеціальні символи, рунічні стави і так далі, оговорювала їх, ставила собі захист і їхала за тими речами. Чи допомогло воно мені? Да, допомогло, тому що він намагався якось так агресувати на мене, але наче не міг нанести мені фізичної шкоди. От, да, тобто, наче, знаєте, його щось тормозило. Але е, через дві години після того, як я зібрала речі, вийшла, цей захист, який стояв на мені, да, і тримав оцей, якби, да, бар'єр навколо мене, ті декілька годин, поки я збирала речі, він просто висмоктав із мене всю силу, яка тільки була. Ну, от просто я була як жована вафля, і Супер важко було. Я потім тестила цей захист на різних дівчатах, і він так або інакше там плюс-мінус спрацьовував. Тобто це могло б, могла бути сварка, міг був скандаліще, але дуже часто там у відсотків вісімдесяти не доходило до якогось, ну, серйозного ущербу власному організму, і воно все там закінчувалося, наприклад, криками, іначе він не міг перейти до якогось там, да, фізичного втручання до дівчини, побиття і так далі. Тобто, от, да, але ж воно оті декілька годин висмоктують із тебе все, <laughs> всю життєву силу, тому що тут треба тримати достатньо плотний такий бар'єр, щоб впливати на соціальні якісь такі моменти. І от враховуючи складність захисту, враховуючи складність ситуації, у нас змінюється ціна. Тобто є захисти профілактичні, які замовляють там люди, які працюють не в дуже приємному колективі, щоб воно їх не чіпляло, вони замовляють собі раз на рік в певний день той захист, їм його поновлюють і все прекрасно. І людина далі працює в колективі, і той колектив не жре з нею енергію. Це одна історія і одна ціна. А коли у нас є серйозна магічна війна, коли у нас є якась заруба з сусідами, а коли це підклади, а коли це реальні порчі, коли це там серйозні дійсно роботи, де людина дійсно починає там вмирати і так далі, отам от вже треба ставити серйозних захистів і дуже часто навіть не одного серйозного захисту, тобто, а декілька захистів для того, щоб якби лопухом тим прикрити спереду і ззаду і всюди, щоб той магічний вплив не зміг кудись проникнути. Да? Знову, у нас є людина, яка, наприклад, служить у війську і знаходиться в тилових структурах. Це буде один вид захисту, да, тому що, ну, тилові структури, ризики є, але їх, безумовно, менше, ніж ризиків у тих, хто знаходиться на нулі. І захист того, хто сидить у тилу, від захисту того, хто на нулі, він буде відрізнятися. А отже, якщо ми говоримо, наприклад, що його там ставлять за гроші, да, той захист для, для військових, ну, наприклад, якщо це приклад е, грошей, то захист для того, хто сидить у тилу, він буде лайтовіше і дешевше, ніж той, хто знаходиться на нулі, тому що тут буде більше роботи, більше водних і більше ризиків. У нього ризиків набагато більше, ніж у того, хто сидить в тилу, а отже і захист має бути іншим. І от всяке таке. Тобто тут захисти можуть, можуть вартувати певних е, грошей, да, таких е, серйозних інколи. Дуже часто захисти йдуть в комплекті з чисткою, тобто людина приходить, її чистять від негативу, і е, потім, грубо кажучи, два в одному. Зразу ставлять захист для того, щоб людина більше не начіпляла на себе всякого гівна. Е, Причому захисти ставлять саме на чисту людину. Якщо ми, ви приходите до майстра і кажете, мені треба захиститися, вам провели діагностику, ви хочете той захист, вас в будь-якому випадку мають почистити. Тому що, на, можна так сказати, на брудну людину захист не ставиться. Це як а, з операційною. Не, нема ж такого, що хірург прийшов на роботу, до того розгрібав щебенку, грязний, пильний, страшний, і вліз в чистий дезінфікований костюм. Такого немає. Він при піде помиється, обробить себе з ніг до голови, буде сам весь антисептичний і потім залізе в той абсолютно антисептичний костюм. От тут от така сама історія. Тобто перед постановкою будь-якого захисту потрібно почиститися, позбутися всякого гівна, яке на нас налипло, навіть якщо це побутове гівно, там плітки від подружки, мерзкий, дружний, зміїний колективчик, там, я не знаю, сестра чоловіка, там, сестра невістки і так далі. Тобто треба почистити спочатку людину, потім уже ставити їй захист. Тому частіше за все ці види робіт ідуть, можна так сказати, в комплекті, да, в такому ключі. І поновлення захисту – це нормальна, абсолютно стандартна історія. Частіше за все, щоб захист добре працював, виконував добре свою функцію, його, він, ну, тримається приблизно рік. Деякі майстри ставлять на три роки, от, але з кожним роком захист слабшає. Тому о, бажано його поновляти. Часті, і в мене частіше за все, особисто в мене захисти – це десь рік, інколи трошечки більше. Потім кому потрібно, той приїжджає і поновляє свій захист. Ми його, старий захист, обновлюємо, повністю проводимо ритуал, ставимо <clears throat> новий захист, і людина з ним чудово бігає. Отака от історія. Тож, я сподіваюся, що для вас була ця інформація корисна, стала трошечки ясніше, як воно працює, як воно буває, що вам можуть пропонувати різні майстри і чому ціна цього може бути абсолютно різна. От, у Віті одне, у Мані інше, у мене третє і ще в когось четверте. А от, так що, якщо вам подобається те, що я роблю, поставте, будь ласка, вподобаєчку, напишіть, будь ласка, коментар, бо це допомагає відео вилазити у рекомендації. Я вам нагадую, що у нас не закінчується поточний збір на З С У з запитів до чорта, і генератори, і мавіки, і ремонт автомобілів, і все, що хоч просто. От, вся звітність у мене в Інстаграм, посилання на мої соцмережі внизу. І нагадую, що ми відкрили пряме спонсорство від Ютуба. І якщо ви вже задонатили З С У і вам хочеться якось підтримати канал мій, ви можете стати спонсором цього каналу. Є отам така кнопочка «Спонсорство». А от там є декілька рівнів того спонсорства, і для певних рівнів будуть свої плюшечки. Уже у травні ми запустимо класний новий проєкт, і певна категорія спонсорів буде долучена до цього класного проєкту. Він там так і підписаний. Сюрприз! А от, а як тільки ми його протестимо і він почне нормально працювати, я вам про це тут повідомлю, і ви дізнаєтеся, який сюрприз вас чекає. А дякую всім за увагу. Усіх обняла.